Китайські військові розпочали масштабні навчання навколо Тайваню. За даними державного телебачення Китаю, операцію «Об'єднаний меч» відпрацьовують з залученням морських, ракетних і наземних сил, і також перевіряють боєготовність війська і здатність наносити точні удари. Зокрема, навчання проводяться у п'яти районах навколо Тайваню і островів, які він контролює поблизу китайського узбережжя. До острівної держави вже вирушила важкоозброєна китайська авіація. Ну і там було влаштовано імітацію атак. За інформацією Франс Прес, до Тайваню наближаються тридцять три китайські літаки і тридцять один корабель. Відповідно, на фоні навчань армія Тайваню готує свої системи протиповітряної оборони, а війська Тайваню зосереджені навколо острова для протидії потенційним китайським провокаціям. У Тайбеї заявляють, що дії ка ен ер не сприяють миру і стабільності у регіоні, а президент Тайваню Лай Цінде під час відвідування військового табору заявив, що продовжить захищати свободу і демократію перед обличчям зовнішніх загроз. Китай може, відповідно, увірватися на Тайвань на початку червня. Про це повідомляє Global Press з посиланням на обізнані джерела. За інформацією видання, навчання китайських військових може знаменувати плани на початок військової операції. Водночас Китай, який вважає Тайвань своєю територією, називає навчання застереженням для зовнішніх сил проти провокацій. Ну і агенція Reuters називає дії ка ен ер покаранням Тайваню за проведення інавгурації нового президента, новообраного президента Лая Цінде, який відмовляється визнавати суверенітет Китаю над островом і закликає до проведення перемовин. Раніше керівник Індо-Тихоокеанського командування США Джон Аквілінс спрогнозував, що Китай буде готовим вторгнутися на Тайвань до дві тисячі двадцять сьомого року. І, за словами адмірала, нарощування військової потужності ка ен ер вказує, що армія може вкластися у закладені лідером Сі Цзіньпінем терміни вторгнення. Попри економічні проблеми Пекіна, його оборонний бюджет останніми роками перевищив двісті мільярдів доларів. При цьому Китай подвоїв запаси балістичних і крилатих ракет, винищувачів і великих військових кораблів. Водночас раніше у США заявляли, що американські військові готові захищати Тайвань у разі вторгнення Китаю. Про це неодноразово наголошував президент Джо Байден. Згідно з зобов'язаннями, Вашингтон має надати Тайваню засоби для самозахисту, а закон про національну безпеку, який ухвалили, яким ухвалили рішення про виділення фінансування для України, так само передбачав і вісім мільярдів доларів допомоги для Тайваню.